Всім привіт на каналі Володі Дакус, з вами сьогодні Даня і Олексій. І це наступна серія, ми знову починаємо це. Тобто,
Хлопці, до хати, до хати швидше, поки не, не почалась бомбьошка. Швидше до, до хати, пішли.
погнали перше швидше його зарейдимо, бо моя машина може пропасти.
Я відкрив ворота. Тихо. Все, все, все. Ти швидко. Е, ховай мій гараж.
Ну, сідай.
Мій гараж заведи мою твою машину.
Ну, так вона може пропасти.
Та ми, ми поговоримо.
Ну, Олексій.
Та окей, зараз їдемо, одну секунду, закриваю, беру гроші. Я, коротше, а ви РПГшки взяли?
Дуже.
Ні, у мене немає Р П Г.
В мене є.
Ну то давай швиденько забіжиш по РПГшку.
Дань, я забігаю, я забігаю, погнав, погнав, погнав.
Та як мені вийдеш?
Одя- Одягнешся, що в, в одяг е, синій.
У мене все є.
Окей, окей, я понял.
Окей?
На цілому зборі.
Угу. Так, парашут. Візьму на всяк випадок.
Я в мене в парашут той.
Чуєш? А таку броню не хочеш взяти? Ліпше.
Я взяв пар.
Ой.
Там нижче, ни- нижче. Ти за, за високо пробіг, тут РПГ нема. Да, нижче.
Та чекай, я візьму хоча б цей броню.
Візьми Володимиру муху.
Вище чи нижче? А, нижче.
Нижче.
Візьми... Ти взяв димовуху?
Ні.
Пішов, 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 пішов.
Ходіть.
Пішов. Так бери РПГшку тут. Снайперка, РПГшка, що ти захочеш.
Р П Г, оце візьму, оце візьму. Ладно, погнали, погнали, швидше, швидше. Візьму, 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 візьму оце ще.
Так, та- давай їдь, щоб машина не пропала.
Ходіть, ходіть, ходіть.
Швидше, спускайся.
Так, швидше, швидше.
Маш- Машина не пропала. Давай, проходьте, закриваю.
Я в машину.
Сіли, пацани.
Зараз сяду.
Ой.
Ой, я не.
Я погнали швидше. Ми, коротше, вже будемо закривати. Ідемо, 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 якби.
Все, я погнав. Ку- На яку базу ми їдемо? На яку базу їдемо? На яку базу їдемо? Так ти кажи, в- нормально кажи, а я тебе взагалі не чую нормально.
Він сусід мій. З правого боку. Твого з правого боку.
Закрий, закрий ворота свої.
Угу.
Погнали. З правого?
Угу.
Так там Даня.
Не має бути.
Олексій, там Даня.
А ні, дальше, дальше, там не, не там питання, дальше.
А.
Там він.
Так там, там далі міст.
Слухай, а ти хто? З снайпера. Це якийсь лускай, бо в нього такий самий нікнейм був.
А чекай, може, зліва?
Коротше, та погнали когось за рейдом, ми що? Погнали поїдемо до цього бочка з маслом. Чи ти не рекомендуєш?
Та їдемо до кого-небудь.
Та, я, я теж, я просто шукаю тут просто, а во там якийсь прапор був. Зелен, а ні, це... Зелений, це вже не мій, так що... Куди їдемо, Олексій?
Та їдь до кого-небудь, не питай Олексія.
Не знаю.
Так, може поїдемо трохи сюди, а тут, напевно, чиясь база є, бо я взагалі не в курсі.
Ну, графіка тут імбова, не поспорю.
Ну,
Якась якась база була збоку, збоку якась база була.
Вот.
а вот тут рожева, рожева.
Якась база. Рожева.
Так, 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 так.
Сильно прокачана?
Сильно.
Дуже, дуже сильно воно прокачано. То воно дуже сильно прокачано.
Козик.
Ти що?
Пофіг, пофіг, погнали, пацани. Ламаємо замки. Блін.
Скільки в неї тут хп?
Олексій, коли ти Р П Г користуєшся, трохи цей. Треба відходити.
Ні, поки ми це, цей щит не знищимо, то він, не- він не піде.
Відходіть, я, я Р П Г, я Р П Г, я Р П Г.
Відійдіть, щит треба.
Чекайте.
Два, РП пішов.
Ти
Треба зайти в цю зону.
О, ця зона, це якраз... Дивись, яка зона. Гей, підійдіть. Оця зона, бачиш, ця синя, це якраз є щит той самий.
не вбив. Де?
Треба це, цю зону нищити.
А, ні.
Ні, треба оце перше знищити.
А що?
Ні! Ну ти не розумієш, це хазяїн запідозрив. Та це не знищиться, поки цей щит не знищиться.
Я мене.
Пацани.
Воно все охороняє.
А вот там дівка, там дівка, валим звідси нафіг.
Го, го, го!
Його воно сильно прокачано.
Давай!
Блін, валіть! Та сідайте, пацани! Не тупіть! А ні, обстріляємо її нафіг. Я ще обстріляю з пістолета. А вона в щиті, вона секундка. Давай, вийде, вийде, вийде.
Давай!
Та я, поп... я візьму, я зараз, дивись, вона зараз, ми зараз ще знесемо, воно взагалі обісреться.
Ау! Ну, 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 давай, давай. На чесний бій хай вийде.
<laughs> А тут розламуємо.
Давай нехай вийде на чесний бій.
Ми щит маємо цей знести, щоб її знести, розумієш?
Один на один з кимось.
Дивись, па, дивись, я не... Ти...
Заходіть у базу.
Мене, будь ласка.
Та не заходи, не заходи, Дань, не заходи поки що. Ми маємо її зламати, цей щит нафіг. Ми майже вже зламали.
Оцей щит ми маємо зламати, тому що бо, бо інакше ми зламаємо.
Блін.
Дань, просто стріляй, просто стріляй в цю стіну.
Оце.
Давайте я, я чекаю, я, я зараз стрельну в... А, ні, ворота залітає.
Є.
Ра-та-та-та-та.
Заїжджаємо, заїжджаємо.
Акуратніше, тут лазер. Ну далі не заїжджайте. Вона тут, вона нас чекає.
Все, погнали.
Вона зараз буде.
<laughs>
Ха-ха.
Це хлопець.
А в неї і так тут все поламано. Давай, проходи.
Вона б'є, ми не проб'ємо, що вона не проб'є, то і ми не проб'ємо.
Давай, давай, ходи. Давай, давай.
Гасим, пацани, гасим.
Це, це, оце її не можна пробити. Цей щит неможливо пробити. Чекай, вона зараз вийде знов.
Я подався, Денис.
Ай-яй-яй. Давай виходи, не сикуй, не сикуй.
Трішки, трошки. Ні, ну, виходь, виходь, виходь. Якби ми пішли, давай. Я зараз її стрельну,
Ой-ой-ой.
Русский военный корабль.
давай, якби ми пішли.
<laughs> Да-да-дам-пам!
Тисячу дали, це вбивство мільйон. Це... Все погнали,
Да-да-дам-пам!
Да.
рушити, рушити погнали.
Прилетел.
А він ще не піде на цей, обстрілювати вишку. Вишкою нас.
Да.
А ні, тут, отут будемо стояти, це сліпа зона для тої вишки.
Чекай, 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 ми, ми, за- ми зараз, про- я йду все її нищити, прям все.
Тут?
Та в неї там і так все знищено.
А вона нічого не регенить.
Ну, де?
Вона, вона, вона... Ні, ми знищили щит і через то все знищено.
Тут якась є камера.
Ну-ну-ну! Вона з Р П Г мене б хотіла взяти, але я не дався.
Опа, а тут пішло. Акуратніше, акуратніше, і вона подумала, що я пішов. Давайте, ігноруйте, давайте, хай вона вийде.
Будемо пробувати зараз з Йой.
Є, мінус, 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 вона мінус.
Скільки тобі дали за вбивство?
Ну йой. Ой.
<laughs> Даня біг такий йой-йой-йой, стрі.
Ем.
Олексій, сюди, я тут сам не справлюсь, Даня тут... <clears throat> Даню знищи.
Дідок.
Ну, Даня, ти сам тако пішов.
Так, я дивись, не міг його підняти.
Треба було.
Якщо він би впав із якоїсь зброї, то він його.
Я нечайно, я не хотів. Знаєш, як це вийшло?
Як? А ти просто хотів тако зробити? Ха-ха-ха?
Да, я хотів до стіни підійти. Ніфіга не вийшло.
Хто ж?
А! Вона зараз вишкою буде стріляти.
А ви?
Ото... А, на вишку навіть зломана.
Е.
Донищимо вишку, коротше. Я знищу вишку.
Я майже знищив.
Чекай, чекай, я донищу її повністю. Давай. Та, а її далі неможливо чи що знищити?
Не знаю.
<laughs> А ну зараз відійдіть, напевно.
Ні, походу далі неможливо знищити вишку. Вона вже ніяк не вийде.
Та і рожева база, пам'ятай, рожева база.
Пам'ятаю.
Чекай, чекай. Ой, я случайно, Олексій. <laughs> Ми це не... Е... Та блін.
Працює Р П Г, Р П Г працює, Р П Г працює.
Ладно.
Працює снайпер, працює снайпер.
Що?
Вибачай! Таку пішла.
Тут якийсь дрон наш знищив, пацани! Дрон! Ви їх, в- вона випустила дрон. А як?
А я на чомусь літаю.
Хто його знає?
Ладно, всім пока.
Коротше, мені все рівно, я буду.
Побачите наступну серію.